Та хочеться, дорогі мої, коли ми піднімаємося вранці, почути слова, що настав мир. Не знаю я, що вам особисто приніс цей ранок, але бажаю вам доброго ранку усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Бажаю і тим, хто не має такої можливості, але разом з вами я дякую Богові за той день життя, який Він подарував. І особливо за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Я думаю, що не тільки я, але й ви побачили, що світ знаходиться в постійній боротьбі. І у цей світ приходив наш Спаситель, який здобув перемогу. У посланні до євреїв у дванадцятому розділі, у другому вірші ми читаємо. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Христос витерпів хрест, щоб зазнати радість, що чекала його попереду. Він помер на хресті як жертва за увесь світ. І через цю жертву маємо найбільше благословення, яке тільки може бути дане Богом. А це дар Святого Духа. Це благословення призначене для всіх, хто приймає Христа. Наш грішний світ – це поле великої битви, свідками якої є безмежний небесний всесвіт і земні сили. Він став ареною, на якій розгорнулася велика битва добра і зла, битва неба і пекла. Кожна людина відіграє призначену їй роль у цій битві. Ніхто не може залишитися на нейтральній території, її просто немає. Люди приймають або відкидають відкупителя світу. Усі є свідками за Христа чи проти Нього. Христос закликає усіх, що стали під Його прапор, бути вірними воїнами і разом з Ним брати участь у боротьбі, аби успадкувати вінець життя. Вони будуть прийняті до Божої родини як Його дочки і сини. Господь Ісус закликав людей слухати. В книзі Об'явлення в другому розділі, в сьомому вірші ми читаємо: «Хто має вухо, нехай чує». Нехай усі слухають уважно, з благоговінням і покорою. Він повторює слова, сказані колись йому. Це син мій улюблений, його слухайте.
Хто прислухається до слів, які є світлом і життям для усіх, хто приймає їх? Чи будуть люди уважними до того, як Бог ставиться до свого творіння? Він утворив розум людини. Не існує жодної шляхетної думки, яка не вийшла б від нього. Він знає всю таємничу роботу людського мозку, бо хіба ж не він створив його? Бог бачить, що гріх принизив і зіпсував людину, але він дивиться на неї з милосердям і співчуттям, знаючи, що сатана має владу над нею. Деякі сім'ї – це маленька церква у власному домі. Там серця об'єднані взаємною любов'ю. Єдність, яка існує між членами сім'ї, набагато ефективніша від проповіді, ніж будь-яка інша промова про практичне благочестя. Коли батьки сумлінно виконують свій обов'язок у родині, стримуючи, виправляючи, даючи поради, керуючи, коли батько є священником у домі, а матір домашнім місіонером, вони виконують покладене на них Богом завдання. Цим самим домочадці збільшують можливість для звершення добра поза домом, краще готуються для праці у церкві Божій. Мудро навчаючи свою маленьку отару, привертаючи дітей до себе і Бога, батьки і матері стають Божими співпрацівниками. В їхньому домі споруджується хрест. Члени сім'ї стають членами царської небесної родини. Вони стають дітьми небесного царя. І тільки в такому разі вони розуміють, що так можна зберегти себе, знаходячись у підніжжі Христа. Уже у сиву давнину, от коли збиралися разом ізраїльтяни для служіння йому, Господь заповідав: і ви будете їсти там перед лицем Господа Бога вашого, і будете тішитися всім, до чого доторкнеться ваша рука, ви та ваші доми, якими благословив тебе Господь Бог твій. Усе, що ви робите для Божої слави, робіть з радістю, робіть з піснями хвали та подяки, а не зі смутком і незадоволенням. Наш Бог – це ніжний і милосердний Небесний Отець. Служіння Йому не повинно бути для нас прикрим чи обтяжливим. Участь у божественному ділі й служінні Йому мають приносити найбільше задоволення. Бог не хотів би, щоб його діти, задля яких був здійснений великий подвиг спасіння, поводилися так, неначе він жорстокий і вимогливий володар. Бог їхній є найкращим другом. І коли вони збираються на богослужіння, Він хоче перебувати з ними, благословляючи і втішаючи їх, сповнюючи людські серця радістю і любов'ю, і незалежно, чи це дома, чи це в церкві. Господь бажає, аби його діти знаходили утіху в служінні Йому, вбачаючи в ньому більше задоволень, ніж труднощів, бо хоче, щоб усі, хто приходить на богослужіння, могли піти додому з вдячними думками про Божу опіку і любов, щоб вони знаходили силу для виконання своїх щоденних обов'язків, збагатившись Його благодаттю, діяли справедливо і вірно у всьому. Нам необхідно згуртуватися навколо Христа. Христос, до того ж розп'ятий, повинен бути темою наших постійних роздумів і розмов, джерелом найбільшої радості. Пам'ятайте про всі благословення, отримані від Бога. Усвідомивши Його безмежну любов, ми охоче віддамо усе в руки, які за нас були прибиті до Христа. На крилах хвали душа лине до небес. Там, у небесних оселях, Бога славлять співом і музикою. Висловлюючи Йому подяку, ми приєднуємося до служіння небесних воїнств. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, каже Господь у п'ятдесятому псалмі. Тож прийдемо із благоговінням і радістю перед лице нашого Творця, з хвалою і піснями. Називаючи Бога своїм Отцем і визнаючи себе Його дітьми, ми маємо підкорятися Його мудрості і бути слухняними у всьому, знаючи, що Божа любов незмінна. Ми приймаємо Його план щодо нашого життя.
Як діти Божі, шануватимемо Бога, Його сім'ю і Його справу. Усе це стане для нас головним. Ми будемо радіти і пишатися тим, що маємо зв'язок з Отцем і усіма Його дітьми. Ми з радістю зробимо усе, що служить на славу Йому і для добра ближнього. Яким би незначним це діло не здавалося б у наших очах, але ми будемо робити усе як для Господа. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ця правда стала практикою нашого життя. Наш дорогий Небесний Отець, до Тебе в молитві приходимо в цей ранок, щоби скласти щиру подяку. Тому в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, просимо, почуй нас. Прийми славу за те, що Ти є наш Творець, за те, що Ти є наш Відкупитель, за те, що Ти сьогодні ведеш і керуєш, за те, що Ти залишив своє слово як дороговказ до вічного життя, за те, що Ти залишив приклад, як нам жити через життя Ісуса Христа, який прожив життям на землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все. Ми дякуємо Тобі за випробування, які ми маємо на цій землі. Але дай нам мудрості бачити вічне, невидиме, а не те дочасне, що випадає на нашу долю. Ми інколи пожинаємо і наслідки, Господи, своєї діяльності, тож дай нам зрозуміти, що це не по Твоїй волі, а це наша діяльність, яка спричинила нам якесь нещастя або біль. Але в такому разі допоможи нам вірою покластися на Тебе, вхопитися за Твої обітниці і дати свою немічну руку у Твої всемогутні руки. Допоможи нам у цьому, Господи, благослови нас, веди і керуй нами у цей день. А де ми були не такими, непослушними і непокірними, Ти нам прощай. А сьогодні, упокорившись, ми просимо, веди нас по життєвій дорозі. У руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Нехай Твоє благословення і надалі не покине наш край. І особливо просимо за нашу країну. Просимо Тебе за всіх людей, Господи, щоб вони зрозуміли Твою волю. І той, хто налаштований, прийшов, щоб вбивати, зупини його, Господи, зупини кровопролиття. Дай можливість і мудрість людям схаменутися, зрозумівши Твою волю, що Ти несеш мир. Поблагослови нас, почуй наші молитви і прийми подяки за все. Живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, що сьогодні багато шанують хрест як символ християн, но інколи не придають значення тому, що відбулося на хресті. Тому Господь сьогодні закликає нас, щоб ми дивилися на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який на хресті якраз пережив той великий сором. Але сьогодні ми вже розуміємо, читаючи Святу Євангелію, що не за себе, а за нас, за наші гріхи, за наші беззаконня Він був ранений. За наше грішне життя йому пройшлося пережити все, що він пережив. Але ми знаємо, що перетерпівши хрест, він сів праворуч Божого престолу на небесах. І цей престол він обіцяє усім переможцям. Читайте другий та третій розділи книги Об'явлення, і ви побачите, що кожному там обіцяно, хто переможе. Обіцяно нове ім'я, обіцяно білу одежу, обіцяно престол, на якому сидить Христос. Але сьогодні, можливо, тобі прийдеться щось пережити. Не звертай увагу на те, а краще віддай своє серце Ісусу і знай, хто помер за тебе. Тому тема Христа, якщо вона буде нашою щоденною, тоді гріх буде трошки далеко, тому що найбільше чого боїться диявол? Він боїться імені Ісуса Христа. Нехай це святе ім'я буде нашим спасінням, і нехай Його благословення супроводжують нас на протязі цього дня. До побачення.